У рамках участі в проєкті «Людський вимір. Інклюзивні дані для стабільності та розвитку», який проводить Міжнародна організація з міграції, Миргородська міська рада отримала обладнання для збору аналізу даних, вісім планшетів, ноутбук, додаткове програмне забезпечення та пакет офісних програм. За словами Дмитра Мітяєва, представника Міжнародної організації з міграції в Полтавській області, Миргородська громада потрапила в проєкт у результаті конкурсного відбору. Сам же проєкт став важливим кроком у розвитку громади та впровадження нових технологій у прийнятті інклюзивних, добре поінформованих управлінських рішень.
Був певний конкурс. А на жаль, ми не змогли охопити всі громади, які подали, бо ми не очікували саме від Полтавської області такої активності, і ми задоволені цим. І були певні критерії внутрішні від МОМ. Зараз на наступні кроки ми вже відбираємо громади за більш потужним конкурсом.
Проєкт «Людський вимір» попередньо передбачав проведення для представників органів місцевого самоврядування тренінгів та діалогових сесій. І на завершення, власне, передачу оргтехніки.
Організація, яка допомагає нам із в багатьох питаннях, в тому числі сьогодні привезли оргтехніку. Вона буде, ця буде використовуватися для тих відділів, які там умови такі, які займаються залученням інвестицій. Тобто у нас кілька відділів, які працюють з міжнародними партнерами, от там буде задіяна якраз ця, ця техніка.
Співробітництво Міжнародної організації з міграції з Україною налагоджено вже тривалий час та передбачає багатогалузеві заходи.
Під час дві тисячі двадцять другого року МОМ надавав першочергову допомогу під час кризи, і ми вирішували такі питання, як постачання продовольчих, непродовольчих товарів, захисту населення, підтримка здоров'я, підтримка психічного здоров'я. Зараз ми розуміємо, що ми можемо рухатись під вже середньотривалі та довготривалі проєкти, і для нас це важливо.
Окрім Миргородської громади, комп'ютерну техніку цього дня отримали ще п'ять громад Миргородського району.